Дивіться, мама зробила, і каже, що це чай, а я не вірю, це якась вода. Зараз спробую. Мама каже, що це чай. І правда чай. Яблучний такий.
Сідай, наливай чаю.
Це?
А що це?
Це вода, яку тато б'є- п'є. Ну що це таке?
Ну, налей і попробуй. Сашко, що це?
Плита якась. Ну.
Вода?
Що це?
Наливай, пробуй.
Це ви із, ви із воду зробили кипяток чи що?
Так.
То вода.
Ну ти ще ж не пробувала на смак.
Ну просто вода.
А що воду не п'ють, давай. Сьогодні чай вода називається. Що?
А чого на смак це чай?
Га?
А в- чого на смак це чай, а виглядає як вода?
Ну що, добрий?
Так.
Смачний?
Угу.
Це ваш чай з яблуком. Турція, той, що ви хотіли спробувати. Отакі прозорі. Ми в Китаї взагалі пе- прозрачно, це такі є чаї. Щоб ви знали. Ви думаєте,